Нержавіючий дихальний клапан є важливим елементом для контролю тиску в резервуарах і ємностях, що використовуються в різних галузях промисловості. Він допомагає підтримувати оптимальні умови зберігання рідин та газів, запобігаючи їх надлишковому або недостатньому виходу. Завдяки своїм особливостям, таким як стійкість до корозії та довговічність, такі клапани широко застосовуються у харчовій, хімічній, фармацевтичній та нафтогазовій промисловості. Принцип роботи дихального клапана полягає в тому, що він регулює перепади тиску, відкриваючись та закриваючись у відповідь на зміни всередині резервуару. При надмірному тиску клапан автоматично випускає повітря або газ, а при зниженому впускає їх ззовні. Це запобігає деформації резервуарів та забезпечує стабільність процесів, захищаючи їх від руйнувань та аварійних ситуацій. Також клапани з нержавіючої сталі довговічні та вимагають мінімального обслуговування, що робить їх ідеальними для використання у складних та тривалих виробничих процесах. Клапани дихальні бувають різних типів, залежно від вимог конкретного виробничого процесу. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.